Доброго дня, мої шановні глядачі. Ви просите подивитись таке питання. Ситуація з мобілізацією до кінця літа дві тисячі двадцять четвертого року і до кінця дві тисячі двадцять четвертого року загалом. Так, давайте подивимось. На оракулі дивлюсь я. Ситуація з мобілізацією в Україні до кінця літа дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, будуть спокушати, будуть завлікати, будуть всякі такі методи. Ну, бачите, навіть от він в дудку дудить. Тобто мобілізація йде з покаранням, з покаранням. Не послухаєшся, получиш. Ну і трансформація, докорінна зміна свого стилю життєдіяльності. Буде до кінця літа, буде, бачите. І винагородами, як це, і пряниками, кнутом, ну більше кнутом тут, звичайно. Вони можуть там якось, знаєте, завлікати, завлікати, спостерігати, спокушати, але в результаті будуть карати, будуть карати, будуть карати. Так, далі дивимось до кінця року дві тисячі двадцять четвертого, яка ситуація з мобілізацією в Україні? До кінця року. Ну, утопія. Мрії про щось таке. Мріють вони, розумієте, в них оцих, хто з мобілізацією, в них мріє такий дурний оптимізм в них є. Вони мріють, що вони оцією от мобілізацією вони щось зроблять таке хороше. Що ця розруха, яка в Україні, вона припиниться. Тобто вони думають, що вони вирішать всі питання, всі питання стосовно миру в Україні через мобілізацію. Ну і, звичайно, тут іде, ну, наше от українське генеалогічне древо. Ну, українці, українці, так, якщо всі підуть. Ну і знову ж таки, тут може йтися мова про, вони будуть робити все, всі, ну, я навіть не здивуюся, якщо вони щось нове придумають, будуть викручувати ситуацію, як тільки можуть, приваблювати увагу на себе, як тільки можна для того, щоб от їхні ці утопічні мрії збулися, щоб понабирати всіх, позабирати всіх.
Ну, ось так. І як в них це получиться? Як в них це получиться? Ну, я не думаю, що треба. М'ясник. М'ясник. Карта м'ясника, я думаю, вам не потрібно. Тобто, ну, вибачте, людей просто будуть відправляти, е, ну, людей не будуть жаліти, іншими словами. Людей, старий диявол говорить про якісь такі е, мрії, е, або, ну, мрії минулого, да, чим раніше задовільняли свої забаганки, да? Або старі методи, старі методи, старі методи будуть використовуватися, прив'язка до минулого. Тобто, в, в, замість того, щоб якось намагатися зберегти життя людей, навіть на війні виробляти якісь такі стратегії, вони будуть, бачите, диявол дивиться на м'ясника. Ну і, звичайно, зміни. Зміни, внутрішні конфлікти, ну, внутрішньосуспільні конфлікти того, що навіть ті, хто не може йти на війну, ну, от як русалочка, вона не може ходити, бо в неї нема ніг, в неї хвост, хвіст. Навіть будуть тих турбувати людей. Не будуть навіть вони гнушатися, щоб людей, які мають обмеженості функціональні. Ну, ось так. Бачите, як виходить. Давайте подивимось, чи працівники Т Ц К, вони отримають покарання за те, що вони виробляють з людьми, крадуть, б'ють, ламають руки, ноги. Люди вмирають в Т Ц К. Чи будуть вони покарані, ці працівники Т Ц К, за те, що вони перегибають палку під час взаємодії з людьми? Будуть, так, будуть. Я вам скажу, це буде самосуд людський. Це буде людський самосуд. Бачите, людина в укритті думає, що їй далі робити. Жертва, жертва. І, і так, з-під тішка, знаєте, і будуть розправи, розправи обманним шляхом. Зрозуміли? Розправи обманним шляхом.
Тобто буде самосуд людський. Ось що я вам скажу. Вони дограються. Ну, ось так вийшло в мене. Добре, я думаю, що хоч останній триплет вас трошки потішив. Але, знову ж таки, благородні наміри будуть у тих, хто це буде робити, хто буде чинити самосуд. Сподіваюся, я трошки, ну, я розумію, що це важкий розклад і вам важко слухати погані новини, але я не можу вам говорити про біле, якщо я бачу чорне. Ну, вибачте мене, будь ласка, я не буду вас обманювати. І я сподіваюся, що хоч третій триплет, четвертий триплет, ну, трошки вас заспокоїв. Я не говорю потішив, заспокоїв, того, що все ж таки, знаєте, я, звісно, проти радикальних методів, але е, ну, для того, щоб просто провчити людину, не потрібно там над нею знущатися, я проти насилля. Але треба, щоб люди зрозуміли, що вони роблять неправильно, що вони порушують закони. Ну, ось так в мене виходить. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, все буде Україна. Ми обов'язково переможемо врага. Ворога внутрішнього і зовнішнього. Бережіть себе, обіймаю вас. До побачення.